Чи свідчать події цього тижня, що насправді на Заході вже остаточно визначилися? Це перша частина питання. Друга частина питання, чи створили вони вже для Путіна достатні умови? Ну, знаєте, як в шахах кажуть, цугцванг, да? Якщо я не помиляюсь, такий термін.
Ні, цугцванг ще не відбувається, але фігури вже рухаються. Ми якраз ми бачимо, як рухаються фігури.
І заганяють Путіна в ситуацію, коли кожен наступний хід буде для нього програшним.
Звісно.
Скільки часу ці фігури можуть рухатися?
Не так довго, як здається. Якщо фігури будуть активно рухатися, то ситуація в Росії і з російськими можливостями буде погіршуватися швидше, ніж багатьом здається.
Ми можемо сподіватися, що це станеться вже цього року?
Я ніколи, як ви знаєте, не висловлююся щодо часових вимірів, але я можу висловитися щодо тенденцій. Росія слабша за Захід, розумієте? Слабша. Це аксіома. І якщо Захід дійсно діє, а не дивиться, то Росії нема чим відповідати на його ходи. Важливо, щоб Захід продовжував партію.